В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес! І у Христі. Тільки но ми з вами чули рядки з Євангелія від Матея, в яких Ісус Христос говорить про Йоанна Хрестителя. І сьогодні читається це Євангеліє, тому що сьогодні є свято, не зовсім таке велике свято, не з найбільших, свято третього віднайдення голови Йоанна Хрестителя. І ця подія сталася в вісімсот п'ятдесятому році і сталося наслідок того, що під час іконоборської єресі, коли церква була поділена, коли частина священиків і єпископів вчили, що ікони не можна почитати, також боролися з почитанням святих мощей. І під час цих подій ті, хто почитали мощі, почитали ікони, вони ховали мощі, щоб їх не знищували. І серед тих мощей була велика святиня, голова Йоанна Хрестителя. Її сховали в місті Команах, і потім забулося з часом, де вона ділася. І ось патріарх Ігнатій Константинопольський, він молився, щоб Господь йому відкрив, де ж перебуває голова Йоанна Хрестителя. І йому було явлено, що це якраз вона от в цьому місті, і було вказано, де це є. І потім він послав монахів, священників, які цю голову віднайшли. І от на честь цієї події ми маємо свято третього віднайдення голови Івана Хрестителя. Ну і логічно, що якщо є третє, то було перше, друге. Тобто ця святиня втрачалася не один раз. І взагалі, коли говоримо про Іоанна Хрестителя, слід згадати, що це святий, якому найбільше, можна сказати, присвячено свят в церковному році. От я вже згадав про третє, третє, друге, перше віднайдення, а ще які ви свята знаєте Йоанна Хрестителя? Які? От буде незабаром яке свято? Різдво Йоанна Хрестителя. А перед Різдвом що було? Зачаття Йоанна Хрестителя. Так? Потім ми також святкуємо усікновення. А є ще одне свято, мало згадують, є собор ще Йоанна Хрестителя. І всього так порахувати є шість свят. Тобто, крім Йоанна Хрестителя, хіба скільки богородичних свят є.
І сьогодні, коли ми згадуємо історію Йоанна Хрестителя, про якого сам Ісус Христос каже, що з народжених від жінок нема нікого більшого від Йоанна Хрестителя, ми згадуємо історію також його смерті, коли він втратив свою голову. І знаємо, що це відбулося тому, що він боровся за правду. Він докоряв правителю Іроду за те, що він живе проти Божого закону, що він живе з жінкою свого рідного брата. І це дійсно е, в очах людей була величезна зневага Богові. І за це Ірод його ув'язнив. І ця жінка його, Йоанна Хрестителя, ненавиділа. Ненавиділа за те, що він їх обвинувачував. І ми знаємо, що коли в Ірода був день народження, під час банкету, коли е, Іродіада, жінка Ірода, спонукала свою доньку танцювати, та догодила Іроду, і потім попросила, як подарунок, коли Ірод розчулився і пообіцяв зробити все, що вона забажає, мати намовила доньку попросити голову Йоанна Хрестителя. І ми бачимо в тому вияв такої злоби і ненависті, і що це свято дня народження перетворюється в блюзнірське свято, коли ми бачимо приклад такої моральної деградації, відвернення від Бога. І ми знаємо, що Ірод виконав те, що він обіцяв. І в цій історії ми бачимо, з одного боку, що Ірод, він уособлює, здавалось би, все, чого люди прагнуть в цьому житті. Він має владу, має могутність, він має багатство, має здоров'я, багато людей йому заздрять. Але Святе Письмо показує, що він є огидним в очах Бога, тому що він є рабом гріха, рабом похоті, бо живе разом з жінкою брата. І також він є рабом своєї гордості, бо він розуміє, що він робить недобре, але виконує цю обіцянку. І з іншого боку є інша людина, Йоанн Хреститель. І здавалось би, отак от, на людський розум, ну, це людина, яка нічого не має, живе в пустелі, має один одяг, харчується сараною і диким медом. Ну, ні, я думаю, мало хто захотів би їсти сарану.
І зазнає ще такої зневажливої смерті. Йому відрубали голову, інакше, як насмішка, цю голову принесли як страву на паломництву і обносили серед гостей. Я думаю, що так чисто по-людськи мало би хто захотів такої долі, яка була в Йоанна Хрестителя. Але саме про нього, про цю людину, Ісус Христос каже, що Він є найбільший з усіх людей. І коли було зачаття Йоанна Хрестителя, ангел Гавриїл каже, що він буде великим перед Богом. І ця історія нас вчить, що в очах Бога те, що може для людей бути великим, зовсім таким не є. А те, що люди зневажають, насправді є цінне перед Богом. Коли ми роздумуємо над постаттю Йоанна Хрестителя, також згадуємо, що про нього говорять як про пророка. Сам Ісус Христос про нього говорить як про пророка. І цей пророк, який єднає два завіти – Старий Завіт і Новий Завіт. Ми його називаємо предтечею, тим, хто йде перед. Бо Йоанн йде перед Ісусом Христом, приготовляє йому дорогу, і він проповіддю покаяння і навернення приготовляє потім місію Ісуса Христа. Він ще перед Христом проповідує про прихід Царства Небесного. Ми знаємо, що він також є хреститель, бо саме він охрестив Ісуса Христа в ріках Йордану. Також про Йоанна Хрестителя ми знаємо, що він є родич Ісуса Христа, і Святе Письмо його називає дружбою, а Ісуса Христа називає нареченим. І в чому велич цього святого? Чому саме про нього говориться, що він є найбільший з усіх, хто народився від жінок? Я думаю, якщо ми застановимось, ми побачимо, що перш за все в його житті від самого зачаття аж до останньої миті ми бачимо, що в цьому житті втілений задум Бога, що Йоанн Хреститель повністю здійснив задум Божого провидіння, то, що йому Бог призначив зробити в цьому житті. І він своє життя посвятив Богу. Це життя заради Ісуса Христа. І в тому, перш за все, є велич Йоанна Хрестителя. Кульмінацією, вершиною цього життя було те, що він охрестив Ісуса в Йордані. Саме він перший про нього сказав, що він є оцим Месією, що він є тим агнцем, який віддає своє життя заради гріхів світу.
І також Йоанн Хреститель є тим, хто віддав своє життя заради правди, заради істини, заради Божої правди. І це дуже важливо в наш час. Знаєте, наш час називають часом постправди, тобто після правди, що правди вже не існує. І ми бачимо, як в наш час дуже маніпулюють правдою. І та війна, яка відбувається в нашій країні, це якраз плід цього маніпулювання правдою. Бо мільйони людей в Росії, вони свято вірять, що їхня держава воює саме за правду. І це показує, як людей можна обманути, коли маніпулювати правдою. Також в наш час, я думаю, ви всі це чули, люди говорять, що кожен має свою правду. Коли ти щось говориш, тобі скажуть, ну, знаєте, кож, кожного своя правда. І найцікавіше, що це можна почути навіть від монахів і від священників. Але насправді правда існує. І цією правдою є Ісус Христос. Він сам про себе каже: «Я дорога, істина і життя». Тому правда є тою самою Божою правдою на всі віки. Тільки кожен з нас в різній мірі є віддалений від цієї правди. І оце дійсно так, що чим менше людина є з Богом, з Ісусом Христом, тим більше вона від правди є віддалена, віддалена від Нього. А правдою завжди є Він. І коли ми роздумуємо над тим, ким є священник в наш час, священник також, подібно до Іоанна Хрестителя, є тим, хто має свідчити правду і не боятися її свідчити. І свідчити, перш за все, своїм життям. Іоанн Хреститель, він є таким прикладом для священників і монахів в наш час. Взагалі, Іоанн Хреститель, можна сказати, це є прообраз монашества, адже він жив на пустелі, жив дуже аскетичним життям, присвячував все своє життя молитві Богові перед тим, як його покликав Бог до проповіді покаяння. А священники мають Іоанна Хрестителя наслідувати в тому, що все своє життя посвятити Богові, щоб в центрі їхнього життя був Ісус Христос. Кожен священник також має бути предтечею Ісуса Христа в житті своїх вірних. Бо Він має Вести їх до Господа. І то, що я казав, бути свідком правди істини. І ми сьогодні з вами маємо таку надзвичайну, незвичну божественну літургію, приміційну літургію. Коли бачимо, що перед престолом попереду стоять два священники, два молодих священники, отець Антоній і отець Микола. Але ще більш вона є незвичною, і я, наприклад, не був на жодній приміції такій, що разом служать два рідних брати, які нещодавно були висвячені на священники. І взагалі їхня родина є досить незвичайною. Тато Микола є священником, і разом з мамою Ганною в них є семеро дітей, що також є великим свідченням і незвичайною справою в наш час. І ми знаємо, що крім них двох, молодший син Степан вчиться на священника, двоє доньок є за священниками, вуйко є священником. І це є насправді таке потужне свідчення, чим є священство в наш час. І щоб сьогодні стояти перед нами тут, перед престолом, і отцю Антонію, і отцю Миколаю прийшлось пройти довший, дуже довгий шлях. Знаєте, тільки навчання в семінарії сьогодні це є шість або сім років. А перед тим Антоній мав бути на новіціаті, два роки в Крехові. Отцю Миколі прийшлось після закінчення семінарії ще якийсь час зачекати, поки відбулося свячення. І чому вчаться так довго в семінарії? Чому потрібно шість або сім років? Тому що наш світ стає чим далі більш вимогливим до священника. І я часом собі думаю, що, знаєте, те, що служити біля престола, отак от посповідати, ну це тільки одне, чого очікують люди від священника. В наш час священник має бути і господарем, будівничим, має на економічних справах розумітися, має в якійсь мірі бути психологом, розумітися на сучасній культурі, навіть і політичні питання в них розбиратися, має бути дипломатом, бо на кожній парафії завжди є ревні жіночки, які знають краще від священника, як має бути, і він завжди має з ними знайти порозуміння.
І тому треба отак довго готуватися до того, щоб стати священником. Але найважливіше – це здобути духовний досвід за цей час. Бо люди найбільше чекають від священника, щоб він міг їх попровадити в духовному житті і показати, що можна жити інакше, ніж у світі. А цей духовний досвід, він здобувається, здобувається тільки під час певних життєвих досвідів, пережиттів, криз. І я більше знаю отця Антонія, бо був ректором його семінарії, і знаю, що йому прийшлось пережити не одну кризу, і ми з ним мали не одну годину розмов, коли йому було тяжко, були сумніви, але він це перейшов і тільки духовно зміцнився. Так само було непросто і отцю Миколаю, який мав чекати вже шість років після закінчення семінарії і перебувати в невизначенні, як складеться його доля. І треба було за цей час навчитися покладатися на Господа. І тому цей досвід, як один і другий, вони зможуть передати тепер своїм вірним. Також, коли згадую про отця Антонія, перш за все, знаєте, мені на думку приходить його добродушність. Бо насправді він відзначається добрим серцем і є доброю людиною. Він, може, не мав величезних успіхів в навчанні, не був таким студентом, що тільки на відмінне вчиться, але завжди ця доброта серця його відрізняла. Також його відрізняє чудове почуття гумору. І то, то всі відмічають. І в мене, як був недобрий настрій, я завжди любив з Антонієм пожартувати. І одним з предметів цих жартів це була оригінальна його зачіска. Він завжди з усіх семінаристів мав на найбільш оригінальну зачіску. Він постійно змінював то так, то так. Один раз, я пам'ятаю, всі приходимо на вечірню, а Антоній е, сидить і в нього вистрижені такі от дві блискавки, так, от, на пів голови. Так. Ну, після того отримав покуту і прийшлося все йому переробляти. Але є що згадати. Натомість отця Миколу знаю гірше, але ті випадки, коли з ним доводилось зустрічатись, спілкуватись, зразу побачив, що насправді він є дуже скромним, порядним, і тут відчувається добре виховання, які одному і другому дали батьки. І як отець Антоній, так і отець Миколай мають всі завдатки бути добрими священниками, добрими душпастерами.
І коли ми сьогодні їх вітаємо, важливо пригадати величезну гідність і дар священства. Тому що, як кажуть отці церкви, зокрема Йоанн Золотоустий, наші природні батьки нас народжують до земного, фізичного життя. Натомість священники нас народжують до Царства Небесного, тому що вони народжують нас духовно в хрещенні, вони нам прощають гріхи в таїнстві покаяння і допомагають цьому народженні до неба, допомагають нам своїми духовними порадами. І нарешті вони ті, кому дана влада перемінювати хліб і вино в тіло кров Ісуса Христа. І більшої гідності на цій землі немає. Але це все пов'язано із величезною відповідальністю. Тому що недобрий священник, який не живе згідно свого покликання, може стати великим згіршенням для людей і багатьох відвернути від церкви. І маємо пам'ятати, що священник – це є не професія. Це не є така професія, як лікар, вчитель. Тому що, хоч і вчитися треба так само довго, наприклад, як лікарю, але лікар може бути добрим лікарем, добре лікувати людей, а сам може не дбати за своє здоров'я. Може, наприклад, палити, вживати шкідливу їжу, але він від того не стане поганим лікарем. Натомість священник, якщо він не живе так, як він проповідує, не живе згідно Божого закону, він стає живим запереченням всього того, до чого він закликає людей, чого він вчить. І сьогодні хотілося б від щирого серця побажати, щоб як і отець Антоній, і отець Миколай були добрими священниками, якраз втіленням цього прикладу Яна Хрестителя, як посвятити все своє життя Ісусу Христу. І в цьому наміренні маємо пам'ятати, дуже важлива є роль кожного з нас, тому що за священників треба молитися, за добрих священників. Не тільки їх критикувати, на них шемрати, але також і молитися за них, щоб вони витривали в доброму. Що не тільки їхні батьки мають до кінця життя за них молитися, але і кожний з вірних має цей обов'язок молитися за своїх священників. Христос Воскрес!